На фронт. Нарешті до друзів, які нас дуже-дуже зачекалися. Нарешті на Сумський напрямок. Тут зараз подарунки на тридцять мільйонів гривень. Менше, ніж везли раніше на десять мільйонів. Але і труднощів нам влада створює і перешкоджає не гірше ворога, який бореться з нами. Но ми долаємо і ворога, і перешкоди влади. Завтра отримує дванадцять військових частин, вісім бригад, два полка, два окремих батальйони, один із них логістики, один із них розвідбат. Получають від нас прально-душові комплекси, шиномонтаж, командні пункти і дуже-дуже круту авторемонтну майстерню. Ви бачите, що виходить ще й вантажний автомобіль «Десант», який повністю нами вироблений. І, як в сумнозвісній радянського часу лотереї, автомобіль <laughs> ескаватор іде вперше дуже крутому медичному шпиталю, бо їм теж треба зариватися, боронити поранених як пункт для того, щоб евакуювати їх в тил. Тут шістсот п'ятдесят еф пі ві дронів, старлінки, екофло. Дуже-дуже багато чого, чого зачекаються наші. От подивіться хоча б на такий крутий дрон. А наступна партія йде в нас уже оптоволокно. Разом ми наближаємо перемогу. Єдине прохання владі: не заважайте нам, якщо не можете допомогти.